Всім привіт, з вами Соня, і в цьому відео буде мінімальна підготовка до школи. До речі, я не знімала ні як я їду в Карпати, ні відео в Карпатах, тому що я планувала відпочити трішки від Ютуба і нічого не знімати. А для початку я хочу перевірити, чи готовий мій ноутбук до роботи в класрумі і повидаляти, якщо потрібно, непотрібні курси. Ось мої всі курси. Шостий І — це курси, де вчителі ще не повидаляли шостий І і не приєднали сьомий І. Ще з 1 вересня у мене починаються додаткові з математики, тому зараз я хочу відібрати зошит, в якому я буду писати. Ще мені потрібно забрати мої книжки зі школи, так як я їх не забрала, тому що була в Карпатах. І коли мені напишуть на другий день, коли їх можна забрати, я обов'язково піду їх і заберу. Я тільки що дзвонила своїй подрузі, вона раніше почала ходити до цієї вчительки математики, і вона сказала, що там треба буде всього-навсього підручник наш шкільний з математики і зошити і робочі зошити з математики. Тому зараз я буду дивитися, вибирати, в яких зошитах я буду писати. Скоріш всього, це буде цих два зошити, це буде для алгебри, а це для геометрії. Ну, звісно, якщо в нас будуть окремі зошити на цих два предмета. Я тільки що спілкувалася з моїми подругами, і ми вирішили, що будемо святкувати 1 вересня. Тому зараз я буду підбирати одяг, в якому піду. Ну, а так як це була мінімальна підготовка, то на цьому все. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.